У кризових умовах дуже важливо почути інших, але не менш важливо вміти чути себе.
Це потрібно ще й для того, щоб залишатися продуктивним і ефективним в умовах війни. Про те, як проживати стрес і, так би мовити, горіти життям без вигорання, ми поговоримо з гостем, автором книжки «Запал без вигорання».
Сьогодні до нас завітає психолог, психотерапевт екзистенційно-аналітичного напряму, керівник організації «Психічне здоров'я і добробут для України» В'ячеслав Халанський.
Зараз зустрінемо. Доброго ранку.
Да, добрий ранок.
Вітаємо, проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранку. Да, да, навзаєм.
Книжка називається «Запал без вигорання». Та?
Так.
Кому вона взагалі адресована?
Книга адресована двом категоріям людей. Це фахові працівники, які працюють в допомагаючих професіях. Це психологи, психотерапевти, військові психологи, це також лікарі, медсестри, а також люди, які вигоріли, які потребують більш компетентної інформації про вигорання і способи виходу.
Тоді таке питання. Що таке вигорання? Усі ми знаємо, що таке втома, а
Та й вигорання, ми дуже часто вживаємо це слово в побуті, що от я відчуваю вигорання, все. Але да.
з чого воно складається? От в чому різниця від втоми і вигорання?
Так.
Да, це дійсно цікаве питання, тому що вигорання – це є синдром, складний синдром, який складається із симптомів. Наприклад, симптоми, які, наприклад, симптом того, що людина втомлюється, людина стає більш цинічною, людина відчуває такий елемент примусовості. Тобто вигорання є розлад, психічний розлад, і від вигорання вмирають, від втоми не вмирають.
Угу.
Це так.
Настільки радикально.
Навіть такі наслідки можуть бути від вигорання.
Наслідки, да, такі наслідки. У 2007 році я був на конференції в університеті Шевченка, познайомився з одним колегою з Німеччини. Він розказував, перше, що мене вразило, він розказував про футболіста Роберт Єнке, і це відомий випадок в Німеччині був, коли він загинув внаслідок самогубства і за вигорання, там був комплексний розлад і так далі. Ну, от якраз з того моменту ми з ним почали спілкуватись, і в процесі написання книги він якраз супроводжував частково мене, тому що він є лікар в Бад Нойштадті, де вони лікують менеджерів, які вигоріли.
Тобто це як смерть, це як наслідок вигорання?
Смерть, тобто призводить, тобто дивіться, спочатку людина втомлюється, ну, такий можна діагноз, як неврастенія, втома і так далі.
Чи воно призводить до самогубства?
Потім происходить вигорання. Вигорання – це завершена така фаза, тобто вигорання – це не процес вигорання, а це вже як завершення. І вигорання характеризується определеними симптомами. Ну, якщо, ну, наприклад, людина відчуває, що вона втомлюється, вона не тільки втомлюється, вона відчуває таку біль.
Якими?
Коли вона зранку просипається і думає про роботу, вона відчуває просто психологічну біль, спустошеність. Тобто це щось наподобі, коли людина втрачає когось із близьких, наприклад, смерть близької людини. Це можуть бути психосоматичні прояви, тобто це може бути прояви, голова болить, вплоть до тошноти, наприклад, до нудоти. Ось, тобто, да, вигорання має такі дуже-дуже сильні наслідки. Тобто, такі втома, вигорання, потім іде депресія, або більш складні такі, клінічна депресія, наприклад.
Угу.
Потім, якщо ми говоримо про вигорання і про лікування вигорання, то ми говоримо, як передбачити депресію і що з нею робити.
І вже депресія може призвести до там якихось страшних наслідків навіть.
Да, до складних, да, ну, для психічного здоров'я, для тіла, так.
А чому виникає вигорання?
І чому?
Чому виникає вигорання?
Дивіться, дослідження показують, що вигорання виникає, ну, як два фактори. Перший – це внутрішній особистий фактор. Я зараз скажу, що сюди входить. І зовнішній. Зовнішній – це робоча атмосфера, де людина працює.
Угу.
А внутрішній – це такий психологічний, якби, механізм, який спрацьовує. Наприклад, людина починає щось робити. І вона починає, ну, активно розвивати якусь ідею, концепцію і так далі. Але психологічно людина хоче догодити, ну, наприклад, начальнику догодити, бути дуже таким класним співробітником. Да? І вона працює на те, щоб, ну, якби, таку створювати ідеалізацію свого «я». І Фройденберг, засновник концепції вигорання, він якраз і казав, що говорив про те, що людина, розбіжність між реальним «я», тобто сприйняттям, хто я є, і ідеальним, тобто нереалістичним «я», вона створює розбіг, і людина тоді приходить до нереалістичного життя і вигорає. Тобто вигорання приходить тому, що людина хоче бути тим, ким він не є. А другий фактор – це зовнішні обставини. Наприклад, людина, начальник каже працівнику, наприклад, попрацюй в суботу, а потім пише емейл в неділю і каже, можеш відповісти на цей емейл. Тобто кордони руйнуються, зовнішні умови також впливають на вигорання, тобто внутрішні і зовнішні.
Ми знаємо, що в книжці ви розглядаєте різні фази, так, цього стану вигорання.
Так.
Так? Розкажіть, от, що, ну, я так розумію, що починається все з втоми, та, і далі призводить уже до якихось наслідків.
Угу. Починаю, так.
А в книжці от про що саме йде? От,
А в книжці, як маленький відступ, чому це дуже важливо, ну, говорити про вигорання, тому що, дивіться, якщо ми не говоримо про вигорання як розлад, да, наприклад, то тоді, ну, психологічний розлад, і тоді людина, яка має втому або вигорання, як ми кажемо, вона не прийде до начальника і не скаже: "Я втомився". Ну, тобто втомився, ну і що то таке? А на Заході, наприклад, в 9 країнах вигорання визначається у внутрішній класифікації хвороб, визначається як хвороба. А по тому, коли мова йде про ну, якби стадії розвитку, це перше, людина вперше заграється. Ну, вона заграється, у неї дуже багато ідей, вона набирає, набирає більше роботи. У неї вже поступово кордони між особистим життям і робочим життям розмиваються. Тобто людина починає, наступна, людина починає забувати те, які у неї потреби. Тобто вона не звертає на себе. Тобто потрібно робити до 12 ночі, вона і працює, відповідає на емейли. Ну, зранку вже складно встати і душ прийняти. Тобто або поїсти, наприклад, або зайнятися спортом, на пробіжку піти. Тобто таким чином графік зміщується, тобто стиль життя зміщується. І людина, ну, так от послідовно, якщо дивитись, вона приходить до того, що внутрішні проблеми не вирішуються. Те, що вдома відбувається, людина відсторонюється. І поступово людина превращається в таку цинічну трохи людину, тому що вона втомлена. І ще вона побачила, наприклад, що начальник оплату підвисив, наприклад, колегам, а йому не підвисив. Все, тоді це виходить втома плюс гнів, це така вибухова смісь, да, така. І потім, до чого це може приводити? Наступне, людина просто реально не хоче вставати і йти на роботу. Людина фізично відчуває, психологічно, що вона спустошена, а фізично вона відчуває, що вона не може встати. Угу.
А дайте тоді, будь ласка, якісь практичні поради, як організувати свою діяльність, чи якісь лайфхаки, секрети, щоб уникати цього стану.
Ага. Да. І це дуже складно вирішити насправді.
Спробуйте.
Але я взагалі кажу клієнтам, наприклад, да, клієнтам кажу: подумайте про те, яка стратегія піклування про себе.
Чи як попередити можна?
Яка стратегія піклування про себе? Як ви піклуєтесь про себе? Це має бути стратегія, тому що є стратегія, як я працюю з проектами на роботі. Має бути стратегія, як піклуюсь про себе. Порада така: задавати дуже просто, це може виглядати дуже просто. Я так кажу клієнтам, це виглядає просто, але задавати два рази на день питання, що б я хотів, просто зупинятись від роботи, сідати і питати себе, що я хочу. Робити такі mindfulness, тобто таку коротку медитацію. Нічого не чути, не слухати, на 5 хвилин на протязі дня робити зупинку і запитувати себе, що я відчуваю, які у мене відчуття в тілі, що я відчуваю, що б мені хотілося. Іноді люди не знають точно, що вони хочуть. І тоді я прошу, просто скажіть, а що ви хотіли з'їсти, або випити, або приготувати.
Конкретно.
Да, дуже прості, прості речі. Що я хочу? Це екзистенційне питання, тому що це пов'язано з нашою системою цінностей. У вигорівшої людини, у неї нема системи цінностей, вона зруйнована. Це називається екзистенційний вакуум, про що Франкл казав. А коли ми задаємо питання, що я хочу, ми якби повертаємо людину до восстановлення системи цінностей, і тоді це наповнює життя людини.
Ой, про це можна говорити вічно, мені здається.
Дякуємо.
Така невичерпна тема, але ми дякуємо вам.
Угу. Да, дякую.
Впевнені, що поради, які сьогодні почули, будуть корисними для багатьох наших глядачів. Більше інформації про те, як уникнути цього стану вигорання, можна знайти в книжці «Запал без вигорання».
У студії «Ранку вдома» був психолог та керівник організації «Психічне здоров'я і добробут для України» В'ячеслав Халанський. Дякуємо.
Да, дякую за запрошення.